Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо великий розіграш 2 мільйони гривень, який пройде у 4 етапи. Вже у середу, 6 листопада, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 102 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2460 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 36, 25, 9, 6, 12, 11. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3675 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 102 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 28, 14, 18, 22, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8607 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
72, 80, 32, 19, 51, 62, 41, 43, 2, 55, 61, 7, 3, 9, 67, 74, 1, 65, 25, 38. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7460 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 8, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 8, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!